Детальніше про хід антитерористичної операції поговоримо з Олександром Данилюком, радником міністра оборони України. Вітаю вас, пане Олександре.
Добрий вечір.
Отже, перше питання про наболіле. Телеканал Новин двадцять чотири фактично щогодини дзвонять військовослужбовці, їхні дружини, які скаржаться на те, що е, керівництво АТО приховує реальну кількість загиблих, про те, що не вистачає боєприпасів, не підвозяться запчастини до військової техніки. Зокрема, от я процитую, хто нам особисто дзвонив: двадцять четверта окрема механізована бригада, сімдесят друга механізована бригада, п'ятдесят друга бригада. Що нам казати цим жіночкам, цим військовослужбовцям, що їм робити, куди звертатися? Чи ця інформація дійсно відповідає дійсності?
Ну, власне, я хочу сказати, що по всім цим сигналам йде реагування міністра. А, на жаль, ми мусимо констатувати, що абсолютно більшість цих звернень насправді не відповідають дійсності і носять характер інформаційної атаки, метою якої є деморалізація українського суспільства і розірвання тієї довіри до Збройних сил, яка з'явилася на початку активної фази антитерористичної операції. Хочу сказати, що за сьогодні було звільнено чотири населених пункти Збройними силами України і відбито Луганський аеропорт. А у відповідь на це з російського боку, так само як це було в Зеленопіллі, тому що в нас є абсолютна впевненість в тому, що це був удар з території Російської Федерації, і, очевидно, його здійснили професіонали, а не терористи. Сьогодні, як ми знаємо, був підбитий український транспортний літак, який перевозив гуманітарний, гуманітарний вантаж. І оскільки він був збитий на висоті шість з половиною тисяч метрів, варіантів, що це можна було здійснити з переносного зенітно-ракетного комплексу, який є на озброєнні у терористів, таких варіантів немає. Тобто ми говоримо про те, що насправді працювали, знову ж таки, професіонали, працювали або через системи протиповітряної оборони, які знаходяться на території Російської Федерації, або, можливо, є варіант застосування ракети повітря-повітря з, знову ж таки, з російського військового літака.
Якщо можна повернутися до теми інформаційної війни, як ви сказали, інформаційна атака.
Те, що стосується, те, що стосується, да, це причина, це причина інформаційної атаки, тому що, безперечно, не дивлячись,
Єдина, єдина причина, от мені хотілося запитати, ця жіночка військовослужбовця, дружина, це теж інформаційна атака. Просто що казати цим жіночкам?
я не можу цього, я не можу цього коментувати по тій простій причині, що я не знаю цю ситуацію, але я хочу сказати ще раз, що будь-яке звернення опрацьовується і на нього відповідно направлена увага відповідних служб Міністерства оборони, це знаходиться у міністра особисто на контролі. Зрозуміло, що в особливо таких умовах, які наявні на сьогоднішній день, забезпечити оперативне отримання інформації про перебування пораненого досить проблематично, тому що, на превеликий жаль, не завжди людина перебуває в такому стані, якому вона може себе назвати, і є, є проблеми з встановленням особи. Так само, особливо, якщо це сталося в, такій, в такому важкому випадку, як було під Зеленопіллям.
Я обов'язково візьму у вас контакти і зроблю завтра все можливе для того, щоб встановити долю конкретно цього військовослужбовця. І якщо є у вас якісь інші випадки, я теж зроблю все для того, щоб міністерство на це відреагувало. Немає питань, є, звичайно, певні недоліки в роботі всіх відомств, і, і в Міністерстві оборони теж є недоліки, ніхто цього не заперечує. Наша задача сьогодні провести в цих екстремальних умовах ті зміни, які дозволять уникнути е, таких неприємних ситуацій, які є на сьогоднішній день. І тут, насправді, для того, щоб ці зміни були проведені, треба не паніку запускати, треба консолідуватися, шукати спільно рішення е, цих проблем. А хоча ще раз хочу сказати, що, знову ж таки, те, що відбувається зараз, я не говорю про окремі випадки, і тим більше про цю жінку, да? Але те, що відбувається останній тиждень, це стопроцентна інформаційна атака, яка здійснюється для деморалізації суспільства і військових так само.
Ви торкнулися теми збитого літака. Яка доля членів екіпажу? Чи є остання інформація?
Ну, власне, у вас є більш оперативна інформація, ніж у мене, наскільки я розумію.
В мене остання інформація про те, що є відома доля лише двох членів екіпажу, а бойовики заявили про те, що чотирьох членів екіпажу вони взяли у полон.
Ну, у мене була інформація станом на вісімнадцяту годину, що п'ять членів екіпажу віддзвонилися і проводилися пошуково-рятувальні роботи. На жаль, я не можу зараз сказати, що саме відбулося, який прогрес в цій ситуації. На той момент була невідома доля двох членів екіпажу, які, з нашою інформацією попередньою, теж скористалися парашутами, але їхня доля була, знову ж таки, остаточно не встановлена. Тому я думаю, що остаточно можна буде говорити станом на ранок, коли буде зрозуміло, що там відбулося.
І хотілося б все ж таки почути ваші версії. Ви трошки торкнулися цієї теми. Літак був збитий на висоті шість з половиною тисяч метрів. Як це могло, детальніше ви розповіли, як це могло статися, по-перше, по-друге, яка буде реакція Міністерства оборони України?
Ну, в даному випадку, як я вже сказав, говорити про те, що могли застосовуватися ті види озброєння, ну, зокрема П З Р К «Ігла», «Стріла», які є на озброєнні у терористів, не доводиться. Тому, тому у нас немає інших версій, окрім того, що це удар, який був нанесений з території Російської Федерації з залученням, відповідно, російських регулярних військ. І ще раз хочу сказати, це нас не дивує, тому що останні декілька днів ми бачимо, що Росія безпосередньо втручається не лише на рівні відправлення сюди терористів, не лише в плані їхнього фінансування і озброєння, але і перешкоджає проведенню дуже важливої частини військової операції на території Сходу України по закриттю кордону. Тому що зрозуміло, що в умовах повного перекриття і взяття в кільце зони антитерористичної операції будь-які варіанти гуманітарної так званої інтервенції, нібито під виглядом миротворців, вони зриваються, тому що, вступаючи в безпосередній військовий конфлікт, пробиваючи кордони українських військових, зрозуміло, що російське вторгнення буде носити характер винятково військової агресії і ніяких інших варіантів навіть для внутрішнього споживання подати не вдасться. Те, що стосується адекватних дій Збройних сил України, на превеликий жаль, ми розуміємо, що сили України і Росії є не, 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 не співмірними, тому відповідати, скажімо, ударами авіації по території Російської Федерації, ну, щонайменше недоречно, тому що наше...
І Україну також звинуватили навіть без того, що ми не застосовували.
А хочу сказати, що наші військовослужбовці уникають, в принципі, навіть будь-яких таких прикордонних сутичок, в яких може бути застосування артилерії або авіації навіть в таких близьких до кордону територіях. І це є проблема серйозна, тому що ми бачимо, що Росія в тому числі розглядає варіант інтервенції як відповідь нібито на військову агресію з боку України. Тобто так, як це свого часу нацистська Німеччина зробила в Польщі в тридцять дев'ятому році. Як ми пам'ятаємо, тоді нацисти заявили про те, що Польща нібито напала на Третій рейх.
Ще питання. Координатор групи інформаційний опір Дмитро Тимчук заявив про те, що на кордоні Росії з Україною в Ростовській області зафіксовані диверсійно-розвідувальні групи російського спецназу. Яка інформація є у Міноборони?
Ну, власне, нас е, ця інформація не дивує, оскільки ну, ми маємо справу з російською агресією. Було би дивно, якби там були виявлені якісь інші диверсійні підрозділи, які би там, я не знаю, мали стосунок не до Росії, а до Китаю або до Аргентини. Так, ну, логічно, абсолютно. Ми прекрасно розуміємо, що значна частина на сьогоднішній день представників цієї терористичної армії, яка протистоїть Україні на Сході, це кадрові російські військові, оскільки вони користуються такими новітніми видами озброєння, які виключають можливість просто того, що це будуть найманці, не підготовлені належним чином, які не мають вищої військової освіти в тому числі.
Ясно. І ще інформація від Північно-Атлантичного альянсу. Росія знову нарощує свої сили вздовж кордону з Україною. За оцінками НАТО, Російська Федерація має від десяти до дванадцяти тисяч солдатів у прикордонному регіоні. Чи є у вас якісь більш уточнені дані, наскільки ці дані відповідають дійсності?
Ну, власне, наявність там цієї, цього угруповання саме по собі не означає, і його збільшення, не означає ймовірність, ймовірність вторгнення.
Нарощування сил?
Чому? Тому що, закидаючи постійно на територію України найманців, які, ну, окрім того, що там, безперечно, є військові спеціалісти, дисципліновані, які фактично є частиною російських збройних сил, є програма так званої соціальної зачистки всередині самої Російської Федерації, тобто в рамках цього в найманці, в тому числі і не завжди за доброю волею, відправляють тих, хто потенційно становить загрозу для Російської Федерації. Тобто туди потрапляють чеченці нелояльні до Російської Федерації в повній мірі, туди потрапляють представники екстремістських праворадикальних російських груп, ветерани першої, другої чеченських воєн. Потенційно ці люди, озброєні на сьогоднішній день достатньо серйозно, можуть в якийсь момент вирішити, що їм комфортніше буде сидіти не в Донецьку і Луганську, а в Ростові або в Воронежі. І тому функція цього угруповання в першу чергу, хоча воно, звичайно, може виконати і функцію інтервентів, це все ж таки основна функція – це заградотряд, який не дозволяє повернутися цим бандформуванням на територію Російської Федерації і там займатися тим, чим вони займаються на території України. І враховуючи те, що кількість терористів, яких засилає Росія в Україну, збільшується, очевидно, що і кількість цього, представників цього угруповання, яке їх стримує на території Російської Федерації, теж збільшується.
Президент Порошенко сьогодні під час наради з силовиками заявив про те, що ми стали бойовикам на горло, і заявив, що триватиме активна фаза антитерористичної операції. Про що саме йдеться, якщо можна конкретизувати?
Ну, власне, з першого дня початку активної фази ми бачимо, що українські військові щодня отримують певні позитивні результати, звільняється територія, звільняється саме головне населення, яке живе на цих територіях. І, очевидно, дуже мало аргументів на користь того, чому українська держава і українське військо повинні залишити мільйони ще не звільнених українських громадян під владою, під контролем, точніше, відвертих терористів і соціопатів, які на сьогоднішній день не гребують не лише мародерством, але фактично встановлюють там рабовласницький лад. У нас є досить багато сигналів про те, що в Донецьку, в Луганську, в інших містах, які сьогоднішній день знаходяться на території, яка контролюється терористами, їх, я маю на увазі представників мирного населення, примушують в тому числі до будування укріпрайонів, вони риють траншеї, будують барикади і так далі, і тому подібне. З них, так само, як це було в Славянську, формуються так звані штрафні батальйони. Ну, тобто, насправді ми маємо проблему з достатньо нецивілізованими навіть з точки зору загального уявлення про тероризм на сьогоднішній день представниками цього терористичного світу. І дуже прикро, що в цьому беруть участь не лише найманці, але і, ще раз хочу сказати, кадрові російські офіцери, які точно розуміють, що таке правила ведення війни, які є конвенційні умови, яке має бути ставлення до мирного населення, до військовополонених, які є правила, знову ж таки, щодо того, як, як себе можна під час такої війни вести. Тобто, фактично, ми на сьогоднішній день мусимо констатувати, що Росія перетворилася на величезну Північну Корею, яка не обмежує себе нічим.
І останнє питання. Хотіла торкнутися проблеми фактично гуманітарної катастрофи. Може, гуманітарну катастрофу це назвати зарано, але затори на Донецькій трасі все ж таки це певна проблема. Сьогодні мер Донецька Олександр Лук'янченко, який тримався до останнього, навіть губернатор покинув місто, приїхав до Маріуполя, очільник обласного управління Міністерства внутрішніх справ, обласної прокуратури, вони покинули значно раніше місто. Він заявив, що він покидає Донецьк через те, їде до Києва, через те, що фактично є прямі загрози його життю. Якщо вже мер покидає місто, то що робити простим жителям Донецька?
Ну, власне, ми неодноразово рекомендували е, мешканцям, особливо великих міст, е, залишити, якщо немає можливості, залишити ці міста, якщо немає можливості переїхати до родичів на е, звільнену або вільну від терористів частину України, то принаймні виїхати в села, які перебувають поруч з містами.
Ну, як може весь Донецьк виїхати чи Луганськ?
Основна загроза, ну,
От як, як може ще й е...
є проблеми, безперечно, ми знаємо про те, що терорист, терористи виступають проти того, щоб мирне населення виїжджало з міст, тому що фактично вони використовують людей в якості живого щита. Але хочу сказати, що а, практично навіть під час мирного так званого врегулювання терористи продовжували обстрілювати населені пункти, які перебувають під їхнім контролем, для того, щоб дискредитувати Збройні сили України. Я впевнений, що ця практика буде продовжуватися, і тому, безперечно, для мешканців Донецька, Луганська, Антрацита, інших міст, де зараз особливо напружена ситуація, краще було би все ж таки залишити міста і по можливості хоча б на якийсь час виїхати за межі, ну, принаймні цих великих міст, там, де особливо небезпечно зараз перебувати.
люди бояться залишати своє майно на призволяще фактично для мародерів. У людей забирають машини, є фактично прямі докази, моїх знайомих є прямі докази того, що відбувається. Може вони, ну, наприклад, от не можуть вони залишити все це Те, що вони заробляли роками, що їм робити, які заходи безпеки ви порадите?
Ну, ніяких заходів безпеки. Насправді треба зрозуміти, що вони перебувають в місті, яке перебуває в свою чергу під контролем терористів, для яких немає взагалі ніяких обмежень. І треба забутися про своє майно. Можливо, воно збережеться. З високою ймовірністю більшість людей збережуть своє майно, хоча, безперечно, будуть факти мародерства і все інше. Але ніяке майно не вартує життя людини, і про це треба просто зрозуміти. Тобто в наш дім прийшла війна. І е, чіплятися за минуле мирне е, небезпечно і, і не потрібно.
Тобто, фактично, ви радите всім жителям Донецька, всім жителям Луганська, також тих, тих сіл, там, районів, що поблизу Донецька, на Луганщині, на Донеччині, всім поїхати вже зараз затор на трасі. Що тоді це буде? Це буде не гуманітарна катастрофа, а гуманітарна взагалі колапс якийсь.
Ну, я ще раз хочу сказати, що кожен, звичайно, вирішує для себе самостійно, але перебувати сьогодні в Донецьку і Луганську, коли, я перепрошую, окремі мікрорайони піддаються ударами установок ГРАД з боку терористів, де будуються фактично вогневі точки в житлових будинках, це щонайменше нерозумно. І сьогодні так, війна – це соціально-економічний, в першу чергу, виклик для будь-якої країни. Але говорити про те, що залиштеся зі своїми дітьми в Донецьку і Луганську і все буде добре, ще раз хочу сказати, якби стояло питання того, що не було би обстрілів з боку терористів, то можна було би говорити про те, що так, можна залишатися в е, містах, які контролюються терористами. Але сьогодні, коли здійснюються ці провокації, люди, які залишають своїх дітей там, а вони наражають їх на небезпеку, і вони повинні це розуміти.
Дуже вам дякую, пане Олександре. Нагадаю, з нами був Олександр Данилюк, радник міністра оборони України.